Колеса глухо стукотять. Василь Стус. Зі збірки «Вибране». Присвячено Миколі Костянтиновичу Зерову. <clears throat> Колеса глухо стукотять, мов хвиля об паром. Стрічай, товаришу Харуне, з лихом і з добром. Колеса б'ють, колеса б'ють, кудись торують путь. Уже додому не вернуть, додому не вернуть. Колеса глухо стукотять, колеса стукотять в Христа, в вождя, в усіх божат і в матів перемать. Москва, гора ведмежа, Кем і попів острів шлях. За ґратами, за вартами, розбухлий на сльозах. І знову В'ятка, Котлас, Усть-Вим, далі до Чиб'ю. Рад соцконцтаборів союз, котрий Господь забув. Диявол теж забув. Тепер тут править інший бог, марксист, расист і людожер, один за трьох. Москва Чиб'ю, Москва Чиб'ю, Печорський концентрак споруджує нову добу на крові і кістках. Микола Зеров загинув у Сандармосі в 1937 році. Василь Стус теж загинув від радянської влади пізніше.